Хто є власником реальним цього офшора. Але так само я знайшов, що з приводу діяльності цього підприємства є величезна кількість судових рішень. Це, ну, буквально там близько 40. Всі вони стосуються, більша частина з них стосується якраз ділянки на вулиці Серафимовича 6А. Якщо ви посилаєтеся на те, що ви працювали з правоохоронними органами, то, напевно, вони би вам підказали, що останнє рішення окружного адміністративного суду міста Києва було 11 червня цього року, не так давно. І поновлено всі строки позовної давності, і діє ухвала про забезпечення, яка забороняє підприємству «Тельбін Іва» будь-яке будівництво на цьому майданчику. А коли розказують нам про інвестора, який бідолашний потратив 8 мільйонів гривень, то ті, хто живуть там або цікавилися, знають, що потрачено було грошей як мінімум на дві статті, про які я знаю. Перше, це був збудований свого часу паркан, а друге, в серпні минулого року було близько 200 тітушок, які били місцевих мешканців, які активістам місцевим підпалювали, підривали автомобілі. І я не знаю, скільки коштувало один день роботи такого тітушка, але, можливо, воно і накапало на таку суму, про яку йдеться. Значить, моя пропозиція відразу вилучити пункт другий і проголосувати ухвалу в цілому, без другого пункту. Тельбін Іва з 2002 року мала можливість щось там робити. Якщо б вони це робили нормально, то вони, напевно, би виконали свої там плани. А оскільки вони до 2013 року практично нічого не робили, а в 2013 році били морди і голови розбивали там місцевим, нищили їхнє майно, то може тепер так тяжко воно в них проходить. От. Я готовий зараз вийти до преси, яка там знаходиться в залі, і дати ссылки всі на всіх сайтах. Крім того, хочу сказати, що це буде страшенно небезпечний прецедент, якщо ми зараз підприємство.
Будь ласка, Михайленко Владислав Олегович.
Шановний головуючий, шановні колеги, Михайленко, фракція "УДАР Солідарність". Ми голосуємо рішення за вилучення земельної ділянки. І всі кажуть, яка погана компанія, давайте залишимо в неї земельну ділянку. Ну, це якийсь певний абсурд. Давайте вилучимо в них земельну ділянку і зробимо там сквер, як бажають цього мешканці. Якщо не бажають депутати надавати їм земельну ділянку, то не надамо їм земельну ділянку. В чому проблема, я не бачу. Я пропоную ставити на голосування, щоб депутати мали змогу визначитись.
Шановні, значить, у нас є пропозиція підвести риску. Я даю слово, гарантований виступ від фракції «Свобода» Левченко Юрій Володимирович. Після цього голосуємо про підведення риски. Будь ласка, Левченко Юрій Володимирович.
Дякую. Знаєте, тут прозвучала фраза від людей, які готували це, зокрема це рішення, що треба ставитись з повагою до тих, хто готували. Я погоджуюсь, треба ставитись з повагою. Я також вважаю, що треба ставитись з повагою до людей, до киян, до виборців і максимально чесно їм пояснювати, що ми тут збираємося ухвалювати. Тому що дивіться, яка ситуація. От зараз ті люди, які говорять, що треба за це голосувати, кажуть, що якщо другого пункту не буде, тоді забудовник не піде на мирову угоду і, по суті, не погодиться розірвати цей договір. Але одночасно говорять, що другий пункт нічого абсолютно не значить, в тому числі для забудовника, в плані конкретних вигод і конкретного результату. Ну це ж очевидний абсурд і самозаперечення. Якщо цей другий пункт нічого не значить юридично, якщо він не дає навіть жодних ефемерних якихось в майбутньому може переваг для забудовника або можливостей, то чому тоді забудовник наполягає на існуванні цього другого пункту? Ну, товариство, ну це ж елементарні речі, для чого в прямому ефірі ображати людей, киян і казати, що, бачите, другий пункт нічого не значить, але давайте його залишимо. От, наприклад, якщо би ті люди, які пропонують це рішення, детально розповіли, що оцей другий пункт, можливо, все ж таки в майбутньому через систему Київського інвестиційного агентства чи через якусь іншу систему дасть можливість все ж таки, хоча б якусь ефемерну, забудовнику отримати контроль над земельною ділянкою в обхід безпосереднього голосування Київської міської ради, а це він за великим рахунком і дозволяє, то тоді би ми поговорили би, можливо, про голосування. Тому що тоді була б чесна дискусія, правду говорять. А зараз говорять якби неправду. Говорять, що пункт нічого не значить, давайте не сваритися про цей пункт, але при цьому, якщо цього пункту не буде, то забудовник буде проти. Ну, товариство, давайте все ж таки з повагою ставитись до наших виборців. Дякую.
Завершальне слово Опадчий Ігор Михайлович, потім голосуємо про припинення обговорення. Ігор Михайлович Опадчий, включіть мікрофон.
Дуже дякую. Шановні депутати, я вас благаю, просто благаю, прочитайте, будь ласка, рішення Конституційного суду України, який чітко вказав, що ми не маємо права нікого забирати земельні ділянки інакше, як за згодою власників цих земельних ділянок. Якщо ви хочете, щоб це рішення пройшло і було чинним згідно чинного законодавства, то треба голосувати так, як запропоновано комісією, в тому числі погоджено з інвестором. Якщо ви хочете, щоб скверу не було, то голосуйте так, як ви собі бажаєте. Але ж треба чітко розуміти, що у нас діє рішення Конституційного суду, що ми інакшим чином зробити просто не можемо. Тому, якщо ми хочемо добитися тих наслідків, прошу підтримати те рішення, яке запропонувала комісія. І прошу підвести риску.
Ставлю на голосування питання, пропозицію депутатів про припинення обговорення. Прошу визначатися, хто за те, щоб припинити обговорення, проти або утримався. Голосуємо.
За припинення.
Шановні колеги, за 77, 12 проти, 2 утримались. Рішення прийнято. Ми припиняємо обговорення, переходимо до голосування. Я вам нагадую, що у нас є проект рішення, який презентований.
А по фракціям можна?
Ну що ж ви такі несидючі, а?
Та ні, ну цікаво, хто створив нову більшість.
Ну я зараз все розкажу. Всі підтримали, Володимир Зіновійович, ну які по фракціям? На що час втрачати?
Ні, ну мені цікаво.
Ну то не бавтесь, будь ласка. Значить, у нас є проект рішення, який презентований
Мені цікаво, хто створив нову більшість. Ні, мені цікаво.
головою земельної комісії, в якому пропонується підтримати цей проект рішення за основу. Оскільки у нас є пропозиції від декількох, перепрошую, є проект рішення, який внесений до порядку денного. Потім були пропозиції від декількох депутатів, які всі співпадають про виключення пункту 2 з проекту рішення. Тому зараз ми голосуємо за цей проект рішення як за основу, потім будемо голосувати цю окрему поправку і, зрозуміло, далі в цілому. Тому, будь ласка,
Ми за основу вже проголосували.
Ми вже брали за основу і голосували цю поправку.
ще раз.
На минулому засіданні ми голосували цю поправку, вона не набрала голосів.
Ми проголосували.
І голосували за основу.
Ми голосували сьогодні за основу.
Ми сьогодні його не голосували за основу.
Так воно на минулому засіданні перенесено. Воно ж перенесено з минулого засідання, було взято за основу.
Значить, шановний Андрій Миколайович, рішення не було прийнято, тому давайте не будемо втручатись в роботу головуючого. Ставлю на голосування. Хто за те, або проти, або утримався, щоб прийняти проект рішення, який запропонований для сьогоднішнього пленарного засідання, за основу. Прошу визначатися. Шановні колеги, за 85, проти 0, утримався 1. Рішення прийнято. Тепер переходимо до голосування щодо поправки, яка пропонується депутатами про виключення пункту 2 проекту рішення з цього проекту.
Спочатку мою правку до пункту 2, де замінити слово "замість",
Пане головуючий, ви...
Я коли ставив за основу, я мав на увазі в редакційній саме, як я сказав, як презентовано головою земельної комісії, тобто це в вашій редакції воно проголосовано за основу.
заміна замість. Все, дякую.
Зараз пропонується проголосувати щодо виключення пункту 2 в цілому з цього проекту рішення без обмежень. Тому прошу голосувати, хто за, проти чи утримався про виключення пункту 2 з цього проекту рішення.
Ой, удар не хоче жити по-новому.
Важливо. Я поясню, Володі. Ілля вже пояснив за Київ, але він половину чув, а другу половину видно забув.
За 30, проти 13, утримався 10.
По фракціям, будь ласка.
Рішення не прийнято. Будь ласка, покажіть по фракціях.
Удар завалил поправку. Конечно.
Група "Єдність" проти 1, "Батьківщина" 2 за, "Свобода"